Добрий раночок вам. Я, як завжди, з кавою. Ну, сьогодні я вже в кімнаті. Ангелінку показую. Каже, привіт, зайка. Оце Ангеліна тут ліпить і просить мене, щоб я йшла до неї, то я прийшла до неї пити каву і буду з нею тут говорити. Поки вона ліпить, я буду їй тут щось теж ліпити. Сама вона не хоче бути. Не забуваємо, що літо вже не за горами і потрібно мати гарненьку фігуру. Хто так, як я, наїв на свята, на Новий рік, на Різдво, хто собі дозволяв їсти багато і смачненьке, тому приступаємо хоча б до ранкової зарядки. Зазвичай зимою рухаємося менше, літом ми багато гуляємо, особливо ми з дітьми багато гуляємо, тому літом немає такої великої потреби, а ось зимою засиділи свої дубки, тому я зайнялася трішки своєю фігурою. Треба її привести в порядок до літа. Ввімкнула на телевізорі якусь там таку руханку для себе і вирішила зробити, поки є час, поки є натхнення, бажання, аж мені стало гаряче, добряче, я так попітніла. Одним тренуванням, звичайно, собі нічого не допоможеш, але я періодично роблю такі різні заняття, вмикаю собі і щось роблю, поки Ангелінка грається там на фоні, я щось там трішечки підробляю, тут бідосик чуть не упала. Ну, таке теж буває, я не професіонал, <laughs> я тільки вчуся. Я так, знаєте, роблю це заради свого здоров'я і гарненької фігури. Але це має бути спосіб життя, а не тільки одноразова акція. Треба слідкувати, звичайно, за своїм харчуванням. Це є саме головне, знаєте, дивитися, що ти і коли пхаєш у себе, у свій рот, щоб не з'їдати лишнього і не з'їдати всякої гидоти. Тому займаємося своїм життям. Якщо не можна змінити так повністю своє життя, то можна змінити хоча б трішечки, знаєте, свій стиль життя і мати гарненьку форму, гарненьку фігуру, кому чого там не вистачає. Обов'язково, я кажу, не забувати про харчування, бо харчування це є майже-майже основне. Спорт – це хорошо, а харчування – це теж дуже-дуже добре. Тому, хто хоче гарну фігуру, давайте зі мною приступаємо, зробіть сьогодні зарядку. Можна зробити, я навіть якщо не встигаю зранку до обіду, я можу навіть ввечері це зробити. З дітьми там вмикаємо щось або руханку якусь, типу таку там потанцювати, якась руханка, тому що зимою цього не вистачає. Ну і після зарядки приймаємо душ, миємо волосся і їсти.
Просили показувати, що ми їмо. Буду їсти. Кисле, не смачно? Салат їй не сподобався. Ось такий в мене буде салат, велика така тарілочка. І каша мала бути вчора гречка, але получилося у мене, не пам'ятаю, як ця крупа називається, начебто артек. Ось така в мене кашка з м'яском. І це мій щойно тільки сніданок, щоб ви зрозуміли, зранку я пила тільки один раз каву з тим одним печивом і сніданок в Ангеліни. Це вже третій сніданок у неї, це вже, певно, що вже обід. Вона їсть сосісочку. Зараз ще зроблю собі ще одну каву і покажу вам, що робиться сьогодні на вулиці. Я прям дуже здивована, подивіться. Подивіться, прийшла весна, як гарно, як світло. У мене чайник кипить. Дуже гарна погодка. Дуже гарна погода, а в мене закипів чайничок. Тож всім смачного, хто буде їсточки.
Я.
Ти будеш? Нам потрібно піти набрати води, бо води немає. І Ростислав десь зараз прийде. Будемо зараз їсти, да? Ти будеш зі мною їсточки?
Да.
Да? Як завжди, у мене ще дуже багато прання, яке потрібно скласти. Прибираємо на ліжечку. На ліжечку. Угу. Бачу, у тебе є черв'ячок. І буду ложити Ангелінку спати. Привела себе в порядочок. Помила волосечко. Така, знаєте, вже, а то прилизана, ніби корова язиком мене десь трішечки прилизнула. І буду чекати Ростислава, бо зараз прийде вже зі школи. І, може, нарешті в мене дійдуть руки до того, щоб ось тут навести на цих поличках порядок. Тому що там безлад, і я прям ходжу кожен день, і він мене дратує. Можливо, зараз Ангелінка засне, і я наведу тут порядочок. Давай, складаємо речі, будемо спатки.
Що?
Що, речі потрібно поскладати? Потрібно? Давай наведемо порядок.
Чому я?
У мене тут півгодинки медитації. Ось то буде потім прибиратися, а у мене переривчик. Треба мені зупинитися і зібратися зі своїми думками. Я тут займаюся кухонними справами. Недовго моя медитація була, <laughs> але все ж таки була. Сьогодні, бачите, я день провожу так, як мені нормально. Треба прибрати ось там на тих поличках, бо мені вже самій соромно, що я 3 дня за них розказую і ніяк до них не можу дойти. Як добре, що в мене є Ютуб, знаєте, сказала, і ось все, треба йти робити, а то вже 10 днів ходжу і ніяк не можу до них дойти. Ну, дійсно, вони мене дратують. Але зараз я не йду <laughs> прибирати на поличках, але я сьогодні обов'язково це зроблю. Це що за? Що це за озброєння? Я не зрозуміла.
О, ще одне! <laughs> Вам видно там тільки трішки, трішки, трішки. Ставай на стульчик, бо тебе не видно. Ми завтра їдемо в гості до моєї похресниці, і я вирішила зайнятися такою справою. Зараз ми підемо з Ангеліною в магазин, дещо купимо, хочу зробити торт. Не знаю, чи вийде він у мене. Колись я робила і дуже красивий був, і дуже смачнючий був. Я спробую зробити гарненький торт. Якщо він у мене не вийде, то ми його з'їмо вдома. Нічого страшного в тому не буде. Я думаю, смачний він буде точно, а чи красивий, то це вже питання. Тому хочу піти в магазин і подивитися, там є... У нас є магазин такий для кондитерів, всякі прибамбаси такі. І хочу купити, знаєте, цю коробку складну, якусь гарну фігурку на тортик. Не знаю що. Зараз я ще запитаю, яким кольором їй подобається, який колір. Я то думала зробити ніжно такий, знаєте, фіолетовий, такий бусковий, гарний колір. Зараз запитаю в куми, напишу, який колір подобається маленькій красуні. І візьму ще харчовий барвник, тому що в мене є лише...
Ангелінка, давай.
Мені здається, що у мене лише зелений, синій і червоний.
Давай. Давай.
Чи начебто червоний закінчився, не пам'ятаю. Синій точно є, зелений начебто теж є. Такі кольори не підходять, тому потрібно написати. І зараз я таке от придумала, знаєте, сиділа-сиділа і сама собі таке придумала, вигадала, а тепер хочу зробити. Хочу зробити, щоб було зручно вести, бо нам трішки є куди їхати. Трішки далеченько, десь приблизно 50 кілометрів, тому на тарілці, на підносі не повезеш, бо потрібно буде ось так. Я ще не знаю, чи поїде чоловік. І хочу взяти все ж таки цю, знаєте, коробку, щоб було гарно, <laughs> гарно, презентабельно. Саме головне, щоб він в мене вдався. Якщо вдасться, то я вам його покажу.
А ти не знаєш, де вот такі от пульки є? Молодці, молодці.
Не знаю, де ці пульки є. Тож, все. Ви зрозуміли, йдемо в магазин. Полички залишаються поличками брудними, а я йду в магазин. Ангеліна ще не їхала в маршрутці, так?
Що вона таке виробляє приблизно звик, і в нас буде вести якийсь влог, і це буде звик, що ми вже ми з тобою общалися.
Вперше? Ми поїхали, ми не планували, але попали навіть у Сінсей. Ангелінці такі в подарунок купила бабуся резиночки. Я купила для вершків.
Для крему масло, цукрову пудру. І ще купила, там в мене є вершки. Викупила навіть собі такого шпателя. У мене такого немає, є інший, але ним можна ще й тортика так чик-чик-чик-чик-чик робити. І ще дещо прикупили. І готуюся, будемо робити тортика. Не буду показувати повний рецепт, але покажу вам, якщо він получиться гарненький, то покажу. А якщо буде дуже смачненьким і гарненьким, то обов'язково зніму рецепт, бо немає часу на те, щоб знімати рецепт. Доварюю ще супчик, бо все прям так швидко-швидко-швидко, галопом по Європі. І біжу, показую, що ще прикупили у Сінсеї. Купили Ростіку, Рость на футболку. Ростику футболку. Кофтинку таку трендову. <laughs> Бачу, все дуже-дуже забагато леопарда. Ось така кофта. І взяла, щоб був комплект Ростислав. Це підстава з підстав. І ще ось таких двоє штанців. Це вони теж ідуть одним комплектом. Ось так будуть. Самі обирали, тому що обрали, то й буде. Вона там така шмоточниця і Ростік. Ну, зовсім не гарно. Тому вона таке любить. Все складаю. А, ще собі, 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 собі. Саме головне, я прикупила собі ремінця, тому що з мене спадають дуже багато штанів, шорти спадають, а ремінця у мене немає. І я завжди, завжди забуваю його купити. Це прям така була необхідність, але мені точно треба пробити ще дірки, бо мені буде маловато. Багатенько, а не маловато. Потрібно пробити ще декілька дирочок. Все, йдемо збирати торт. Слухайте, я ще не зовсім така безтолкова. Дивіться, що в мене виходить. Зараз буде гарненький тортик, тільки потім після себе це все щастя треба прибирати ще. Але я не знаю, як я його маю вирівняти, але я спробую. А загалом гарненько. Подивіться, що у мене вийшло. Я сама шокована. Який милий та симпатичний тортик. Так що, якщо не лінуватися, можна зробити все, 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 що тільки хочеш. Дивіться, який красень. Як для непрофесіонала, мені здається, дуже-дуже симпатичний. Добрий ранок наступного дня. Дітки п'ють чайок. Ростік щось сьогодні не може прокинутися, а ми будемо сьогодні збиратися на день народження. Відео не вийшло вчора, хоча я обіцяла, знаю, знаю, балабол. Але так вийшло, що я зайнялася тортиком і не мала часу дознімати, і зайняв він в мене багато-багато часу. Тому продовжую сьогодні. Сьогодні будемо збиратися в гості, і я хочу поприбирати в кімнаті ще. Ти не можеш відкрити цукерку? Давай. А нашу ложку звідси Звідси взяти собі. А я думаю, чого потім на ложці налипає цукор. Тож продовжуємо наш влог. Я вже попила кави, а діти п'ють чайочок. Тримай. Я займаюся нарешті займаюся прибиранням на цих поличках. Знайшла свою стару картку Приватбанка. Скажіть, ви теж ріжете її на маленькі кусочки перед тим, як викидати в мусорку? Тому що я так роблю з усіма документами і з усім, з чим тільки можна, або в селі роблю кострик. Але одну карточку я не повезу, тому зараз поріжу її на самі малесенькі кусочки. Нарешті навела я тут порядочок, забрала той коврик, трішечки його заберу, помию, посушу, а потім, може, знов поставлю, а може й не поставлю, подивлюся ще. Ще мені потрібно розібрати на дивані і наскладала сюди всяких речей, цього ж коврика, коробку. Зволожувач зараз стане туди, та розетка мене теж дуже сильно напрягає, але поки що нехай стоїть. А, і на кроваті теж там я наскладала всяких речей, зараз буду їх розбирати. Але тут вже чисто, набагато приємніше заходиш і набагато-багато приємніше. Мию підлогу і буду розкладати всі речі по своїх місцях. Я наводила порядок в кімнаті, на кухні стався погром Армагеддон. Тут в них робоча обстановка. Зараз поставлю чайника, заварю каву, поп'ю кави, бо вони пили чай, а я ще нічого не пила. Доприбираю, буду пити каву. Моя Ангеліна спить, приїхав чоловік, а я ще біжу швидко-швидко в магазин. Таке гарне сонечко у нас прям світить в очі. Біжу в магазин, бо треба ще дещо купити. А сонце так світить в очі, що я прямо плачу. Не очікувала я такого сильного сонечка. Буду з вами на цьому прощатися. Дякую за те, що дивитесь наші відео, ставите свої вподобайки. Ой, не можу довго, бо вже починаю плакати від цього сонця. Все, всім до зустрічі у новому відео. Ми їдемо в гості, тому не буду нічого знімати більше.